Привіт! Сьогодні вирішила з вами поговорити на тему геобіології. Я знаю, що вона не дуже відома в Україні. У мене є помічник. Ви ще, можливо, навіть ніколи й не чули, хто такий геобіолог, чим він займається, що він робить. Інформації насправді дуже-дуже багато. На геобіолога вчаться дуже довго, а взагалі навчання відбувається протягом усього життя. Це дуже непроста сфера діяльності, адже вона поєднує в собі фізичний проявлений світ і той, що не проявлений, енергетичні явища, електромагнітні явища, ті, які ми не бачимо. Так, ми всі знаємо, наприклад, що є певні хвилі, наприклад, радіохвилі або хвилі в мікрохвильовці, ми їх не бачимо, але ми засунули щось в нашу мікрохвильовку погрітися, і воно нагрілося. Ми, ми не бачимо, як відбуваються ці процеси, але вони є. В незалежності від того, знаємо ми про них чи не знаємо, відчуваємо їх вплив на нас чи не відчуваємо. Отже, що ж таке геобіологія? Гео – земля, біо – життя і, звичайно, логос – наука та те, що вивчає живе на цій землі, а точніше їх зв'язок між собою. Тобто геобіолог, він, коли приходить на певне місце, він вивчає це місце з усіх сторін – фізичних і енергетичних. А з фізичних, так, і навіть не так скажу. Тобто він спочатку вивчає це місце, все те, що там відбувалось і відбувається зараз на фізичному і енергетичному рівні, дивиться на всі ці феномени, явища, як вони поєднані, який їх напрямок, яка їх поляризація, скільки їх, чи є вони якось поєднані, бо якщо є певне поєднання певних явищ чи феномен, вони дуже сильно можуть впливати, наприклад, на наше життя і наше здоров'я. Коли вони вивчають повністю це місце, вони потім дивляться на вплив цих явищ на все живе, що знаходиться в полі цих явищ. Давайте трошки конкретики, так? Тобто, наприклад, якщо геобіолог приходить до вас додому, так? Є, наприклад, якась земельна ділянка, там, наприклад, город, садок, на певній частині стоїть ваш будинок. Отже, геобіолог буде вивчати в першу чергу вашу земельну ділянку.
під землею, саму землю, над землею, абсолютно все. Буду дивитися земельні кадастри, буду дивитися історію цього, цієї ділянки, так? Буду вивчати телуричні, тобто земельні, земні, правильніше, електромагнітні явища, сітки, мережі, їхній стик, перетин, ваші, наприклад, певні, наприклад, якщо є якісь течії, так, течія, наприклад, води під землею, і це, вона випромінює певну енергію. Не сама вода, а її тертя, наприклад, об ґрунт, камінь та тектонічні плити, їхній сув. От як є якийсь сув, розлом, і є оце вже випромінювання, йде на все живе, що знаходиться над землею, над поверхнею. Тобто, якщо ви, наприклад, поставили ваш будинок на зламі тектонічних плит, а там ще є підземна течія води, а ще проходить, наприклад, мережа Хартмана, я зараз буду пояснювати, що це все таке. А, а воно, це, от поєднання цих явищ притягнуло та ще й вортекс, вихор такий, та, енергетичний, а він ще й, наприклад, крутиться в ліву сторону, негативний. Він буде з вас стягувати енергію. Ваша енергія, якщо ви ще й там в це місце, яке притягнуло це все, в центр цього вихру, всіх цих зломів, поставите, наприклад, ваше ліжко і будете там спати по вісім годин кожну ніч, то ваша енергія просто з вас, як в якусь трубу, буде стікати кудись туди в землю. І будете ви дуже погано спати, будете без енергії, а з часом це може що викликати? Різні хвороби, наприклад, рак. Звичайно, до цього може не дійти, але бувають ще такі, до речі, випадки, коли там сутності різні можуть через оці всі прогалини, розломи, прорви проходити. Тобто, ось на такому прикладі геобіолог, так, вивчаючи не тільки історію відому цього, цього місця, він вивчає ще енергетичні явища, наприклад, ті, що ось під землею, над землею, і енергетичні, ті, що в просторі, їх поєднання і їх вплив на все живе, що знаходиться от в зоні їх дії. Звичайно, найкращий варіант, щоб не було оцих геопатогенних зон, і негативного впливу на наше здоров'я і життя, запросити геобіолога до того, як будувати будинок, щоб нейтралізувати максимально різний негативний вплив цих явищ, а головне їхнього скупчення. Адже мереж різних є дуже багато, їх поєднань є багато, це електромагнітна сітка нашої Землі, вона є горизонтальна, є діагональна, є там вертикальні течії, там дуже багато всього. Це все нормально, це природа, і якщо навіть там є якісь позитивні чи негативні зони, якщо ви там знаходитеся не дуже багато, тобто ви там не спите, не їсте, не працюєте по шість годин, нічого страшного в цьому немає. Це абсолютно нормально. Але якщо ви туди ставите дитяче ліжечко, і вдруг у дитини починається, наприклад, ні з того, ні з сього енурезія, кошмари, імунітет весь час чомусь падає, то починають відбуватися з дитиною чи з людиною якісь незрозумілі речі. Чому? І ось в таких випадках от якраз і запрошують дуже часто геобіолога, щоб він визначив, що саме відбувається в певному конкретному місці. І вплив цих явищ. Не обов'язково, щоб йти до таких от прям дуже негативних сценаріїв. Геобіологи можуть гармонізувати будь-яке місце. Вони часто, до речі, поєднують свої от знання й техніки разом, наприклад, там, з феншуєм, з радіостезією, з іншими енергетичними, біоенергетичними практиками. Тобто це таке поле діяльності дуже-дуже-дуже-дуже широке. І воно весь час змінюється і доповнюється, адже у нас з'являються нові мережі, нові перетини, активується, наприклад, там кристалічна сітка Землі і тому подібне. Виміри також більш стають присутніми різні на нашій Землі, так, яка піднімається зараз. Тобто все-все впливає. Це виходить така сфера діяльності, яка намагається поєднати науковий підхід, так, пояснити оці всі невидимі явища і видимі явища, їх поєднання, їхню сукупну діяльність і вплив на усе живе, що знаходиться в зоні дії цих явищ.
Я щиро сподіваюся, що це зрозуміло. Тепер невеличка хвилинка якби перед історією, як взагалі з'явилася геобіологія, чому? Вона починалася так само, як і, наприклад, лозоходство. Воно, напевно, з цього всього і вийшло. Тобто спочатку геобіологи, або, як, наприклад, у Франції їх називають сурсьє, сурсьє – це від слова сурс, джерело, тобто той, хто шукає джерело. Джерело, звичайно, води спочатку було, потім різних металів, наприклад, там цінних якихось камінців, або ж за, залоз... Це як це? Боже, як це по-українськи? Хай буде там скупчення певних природних матеріалів, <laughs> дуже корисних для людства. Та? Тобто починалося це все з о, такого пошуку певних явищ, поклад, о, поклад, поклади певних металів, наприклад, так, кристалів, ще щось, пошук тих самих печер, якихось течій підземних. Тобто це все починалося ось так. А з часом ці люди, які весь час шукали щось, побачили, що оце щось, хоч ти його не бачиш, воно, наприклад, десь там дуже глибоко під землею, а воно впливає. Впливає на всіх тих, хто знаходиться над цим явищем. Наприклад, є якась підземна печера, тобто пустота, і вона щось випромінює. І оці випромінювання можуть впливати на того, хто, наприклад, живе над оцією пустотою. Ви знаєте, що природа не любить пустоти, вона любить весь час це заповнювати чимось. Або фізично, тобто, наприклад, якщо є якась певна ділянка на вашому городі вільна, то обов'язково там з'являться якісь квіточки, дерево, ще щось. Природа подбає, щоб там щось виросло. А якщо ж це явище якесь, наприклад, підземельне, там стагнація відбувається, та, от в печері енергії, вона там не рухається, там повна стагнація. Їй треба десь звідкись брати якусь енергію для очищення, для оновлення, і вона буде її брати з вас.
Дійсно, робота геобіолога не зовсім проста, адже явищ є дуже багато, їх настільки багато, що всіх вивчити, особливо з допомогою певних приладів, дуже важко. Зараз приладів, в принципі, існує дуже багато. Раніше, якщо використовувались та, там тільки, наприклад, лоза, потім маятники, потім рамки, то зараз вже є більш сучасні прилади. Досить відомо, наприклад, тут в Європі є антена Лешер, антена Лешера. Можете загуглити, як вона виглядає. Треба дуже гарно вчитися, як нею користуватися. Там ви повністю маєте виставити, наприклад, вібрації певного явища. <clears throat> Ви ж знаєте, що кожне явище, воно щось випромінює, якісь хвилі, і оці час вони мають частоти. Та? І ви виставляєте частоти, наприклад, якщо ви там шукаєте підземну течію, вона має приблизно там отаку-то частоту. Ну, я кажу так, я їх не знаю на пам'ять, кажу так зараз глобально, наприклад, чотири. І ти там виставляєш на антенці чотири, і з наміром, як от з маятником, ходиш, шукаєш цю підземну течію, ти її знайдеш дуже швидко, бо а, там антена, вона дуже чутлива, дуже гарно шукає. З нею дуже багато можна нейтралізувати різних негативних явищ, навіть сутностей відправляти в інші виміри і тому подібне. Є геобіологи, звичайно, які залишаються максимально такими фізичними, приземленими, науковими. Вони вивчають всі ці явища, але вони намагаються максимально пояснити це з точки зору, наприклад, там, історії цього місця, та, чи там бачать якесь коло, наприклад, у вашому садочку, ви відчуваєте, що там в цьому щось не так, незрозуміло, та ще й по цьому колу грибочки ростуть. Ви себе якось дивно відчуваєте, коли знаходитесь на цій ділянці. От якщо геобіолог дуже такий, скажімо, правильний, <laughs> науковий, логічний, він прийде і спочатку буде шукати такі звичайні причини. Тобто, наприклад, він скаже, а попередній власник, можливо, тут поставив басейн круглий, та? І оце залишилась мітка від нього. Або починає, почитає земельний кадастр, історію цього місця, знайде, що там, наприклад, колись стояла якась цистерна, якийсь резервуар там, чи ще щось, і від нього залишилась там пам'ять, і вона якось впливає на це місце, він її просто почистить і все.
Але є ті геобіологи, які йдуть значно далі. Звичайно, вони в більшості своїй мають певні канали сприйняття, та там яснобачення, ясновідчуття, ясночуття, яснознання і інші телепатії, медіуми і тому подібне, відкритими, і вони можуть щось надибати. Наприклад, побачити, що там є певна мережа, чи космотелуричний димохід, чи вортекс, вихор такий, так? Вони також різні бувають. Чи, наприклад, там лопасть від вихру. Це там дуже багато різних таких понять. Я не дуже хочу робити з цього величезну е, лекцію. Е, ну, можливо, все ж таки додам якісь конкретники, дам вам певні назви. Я не знаю, чи є це в українському інтернеті, чи це зазначено десь в якихось книжках, щоб ви могли більш детальніше і більш конкретніше почитати. Пошукайте. Я вам зараз, наприклад, щось розкажу, так, дам якісь певні назви. Ну, пошукайте, якщо вам це дійсно цікаво. Моя головна сьогодні мета – загально пояснити, що таке геобіологія, що робить геобіолог, так? То він визначає оці всі місця і найголовніше, він визначає і знаходить геопатогенні зони, і він з ними працює, так, щоб вам було жити там комфортно. Якщо це звичайний геобіолог, то він, наприклад, вам скаже, що у вас тут патогенна зона в цьому кутку, будь ласка, переставте ваше ліжко, ваш телевізор, будь ласка, подалі, всі ваші розетки купіть там з таким перемикачем, весь час виключайте всю, всі ці потоки, щоб не було, наприклад, там електромагнітних випромінювань на вас. Адже зараз додалися ще від діяльності людини, так, оці всі електромагнітні новітні випромінювання, які не дуже хороші, а особливо уявіть, що у вас є, наприклад, поряд якась станція, що генерує там електрику, чи якась антена там мобільного оператора. От такі споруди, <laughs> вони, по-перше, самі генерують дуже негативну енергію, а по-друге, вони до себе притягують оці космотелуричні явища. І тому поєднання оцих всіх явищ може створити надзвичайно негативний вплив на все живе навколо. І тому дуже важливо нейтралізувати цей вплив.